Згідно реформи децентралізації в країні відбувається створення об'єднаних територіальних громад. В Тростянецькому районі створено дві таких громади – Тростянецька та Боромлянська. Як ми розповідали раніше, мешканці Білківської громади вирішили не стояти осторонь реформи і приєднатися. Однак думка селян стосовно до кого саме розділилася. Сільський голова разом з своїми наближеними баламутить громаду, схиляючи її до своєї думки, що найкращий варіант – це Боромлянська ОТГ. Мешканці, які не підтримують цю думку, виказують бажання приєднатися до Тростянецької ОТГ. Щоб замилити очі селянам, які поки що вагаються, сільський голова проводив так звані громадські слухання, на які запросив лише тих, хто не суперечить його думці. Прочувши про ці збори, представники іншої думки обурилися і запропонували сільському голові провести такі збори за їх участі. Ініціативна група села Олексине звернулася з таким проханням до Сергія Миколайовича, однак голова відмовив їм, зіславшись на юридичні порушення в складанні самого звернення. Не дивлячись на це, мешканці Олексине все ж вирішили зустрітися з сільським головою та своїми земляками та висказати свою точку зору. Приїхавши до Білки, вони зіткнулися з першою перешкодою. Сільський клуб, де планувалося провести захід, був зачинений, і відчиняти його ніхто не збирався. Адже в цьому випадку краще зробити так, щоб їх думку не почули інші мешканці. Так саме і сталося під час зборів, які відбувалися біля приміщення сільської ради. Мешканцям Олексине не давали можливості висказатися.
Я житель села Олексине. Я громадянин України. Звичайний громадянин, пересічний громадянин України. Як всі тут присутні.
Ми приїхали вислухати думку сільського голови Більчанської сільської ради і мера Тростянця. Що вони нам пропонують, яке подальше в нас буде майбутнє в цьому селі, в нашому, в Олексині.
А от що самі хотіли? До кого хотіли приєднатися?
Ну, я думаю, до Тростянця. Це все-таки місто, і треба приєднуватись до сильнішого, до успішнішого.
Ми приїхали сюди, пригласили мера города. Ми хочемо, щоб нас вислухали. Вислухали мнення людей. Нас ніхто не слухав. Ми зібрали по селу підписи, хто за, хто проти. Просто хочемо, щоб Висказались наші люди, люди села Олексине. Мнення своє висказали, нас ніхто взагалі не хоче слухати. Чого ми сюди приїхали? Вам нам слова не дають просто.
І тут зараз точно не можете сказати нічого.
Не дають, ні, да. Я от скільки питаю, що то сказати, мене он толкаються, я просто не можу даже просто я виступити. І голова ініціативної групи теж йому не дають слова, мікрофон забирають, взагалі не дають сказати. Нас ніхто не слухає, не пожилих людей, які ось приїхали, у бабушек, я не знаю, давлення і все на світі, вони приїхали, щоб висказатися. Нас ніхто не послухає.
А яка ваша думка, що ви хочете сказати людям?
Ну, ми хочемо, так як наше село все, за об'єднану громаду Тростянець. Тобто нас одноголосно, да, ми хочемо приєднатися до міста Тростянець, тобто до громади.
Ну, ми всі за Тростянець. Тому що Боромля нам не по путі. Де та Олексина і де Боромля.
Дають вам зараз висказатися на цих зборах, сказати, що ви хочете до Тростянця, а не хочете до Боромлі?
Господи, там хай ще наб'ють мені морду там більше, а не а?
Не дають вам права так.
Ні.
Ну, я розумію, що ми та сама Більчанська сільська рада, ну так як Більчанська сільська рада хоче йти в Боромлю, то я абсолютно не хочу. Во-первых, я живу в Олексині, мені до Тростянця 2 кілометри через гай. Тобто 2 кілометри я в Тростянці, до Боромлі 20. Є різниця? Раз, другий раз. До Тростянця я доїду в любу погоду. Тобто я виїду там пісок, виїду, в пісочку доїду до Тростянця, в Боромлі через поле, зараз пройшов дощ, все. Я туди не доберуся. Зимою так же ж само. До Тростянця 2 кілометри, сів на поїзд, можна проїхатися поїздом. На Боромлю, ну яким же ж образом? Навіть якщо я поїздом доїду на станцію Боромлю, то до села Боромлі ще 12 кілометрів со станції. Ну от смисл просто. І за чого ми хочемо в Тростянець? Тому що якщо Боромля була 2 кілометри так само від нас, як і Тростянець, та, пожалуйста, Боромлю то й в Боромлю. От в чому просто різниця. У мене зараз.
Скажіть, ну зараз на зборах вас вислухають вас?
Да ніхто нас не вислухає, вони там б'ють свої бубани, оруть друг на друга.
Дають вам слово?
Хіба ж це збори, це таке. Це побоїще зараз буде через півчаса і все. Це не збори, я вважаю.
Не дають вам слово сказати нічого.
Не дають, звісно. Збори були, це весь там вистроїли людей, там сказали, так, представник з Олексини вийде там, розкажи своє мнення, представник з Білки там вийде, розкажи своє мнення. А хіба це збори, всі кричать друг на друга. Це, я вважаю, це що попало, це абсолютно не збори. І смішно, стоять, дивитися на клоунів, це смішно.
Большинство людей нашего села, они хотят присоединиться к Тростянцу. Потому что простая арифметика. Мы 4 километра чисто географически относимся к Тростянцу. Все люди, большинство людей, все поколения работали в Тростянце. Да, были и в Билке работали, когда этот колхоз славился и был колхозом.
Вот, сейчас у нас большинство, у нас много и молодежи, но много и пожилых людей. Они хотят и лечиться в городе, и в школы дети многие ходят в это. Ну чего мы 4 километра от Тростянца, сообщение хорошее. Почему мы должны идти в Билку, в Боромлю? Нам вообще туда даже добраться нам тяжело, чисто. Хотя они говорят, что тут справки будут выдавать, но все равно же какие-то вопросы будут решать. А теперь они говорят, что если в Боромлю вы присоединитесь, значит, больница, то в Ахтырку ехать надо лечиться. Ну, с какого такого пожилой человек, значит, поедет. У нас он, женщина говорит, 5 раз на год ложится в больницу. Ну и вообще, я не знаю, ну чего мы из села пойдем в село? Ну скажите, где лучше живется? В городе, конечно же. Люди же в городе живут лучше. Мы хотим лучшей жизни. И мне лично, мне неприятно. Вот когда я приехала на эту, мне неприятно, что человек нет бы собрал клуб людей, выслушал каждое мнение. И что там мы решили? Во-первых, председатель сельского совета, все депутаты сельского совета, они выбираются в том числе и громадой села Алексина. И в первую очередь они должны учитывать интересы кого? Громады. А наш интерес, это мы не хотим идти в сельский совет с Билкой вместе в Боромлю. И вот, и все, и мы все, у нас люди все прям, ну, болеют этим вопросом, и все хотят. Я не знаю. И мне, например, как жительнице Алексина, мне неприятно слушать, когда председатель сельского совета обливает вот сейчас грязью на ранг выше мэра города. Во-первых, это неэтично, это неуважительно, и это говорит о менталитете человека. Вот если бы человек поступил по-другому, спокойно, а не организовал тут сходку людей, которые его окружают, прикормленные, и которые тут кричат, оскорбляют. Это неприятно смотреть. Почему мы должны идти в это общество? Вот скажите, пожалуйста.
Мені вже 80 років. Я ще маленькою ходила в Тростянецьку школу. Ми робили на доки там, усе, все. Ми прив'язані до Тростянця. Ми не проти боромлянських жителів і громади. Хай, будь ласка, вони живуть хорошо. Ну ми не хочемо, не хочемо. Тепер що? Пономаренко нам зробив, упрікає дорогою. Насипав булижника, і ми лазимо там з палками. Сім лампочок укрутив, дорогу останню очередь чистив і до траси ніколи не чистив. А я нанімаю таксі, щоб мені в больницю приїхати відсіль, через Білку і плачу 150 гривнів. А в мене пенсія яка, так як і всіх других.
І тепер за собрання. Чого не відкрить клуб? Нормально, посадить людей. Одна сторона, друга. Висказатися людьми. Хіба ж можна, той бородатий бігає? О, він забрав, я за ним на вулиці жив колись другий. Він хабар, він гребе все. Що це культурно? 21 століття, а в нас культури ніякої нема, ніякої. Обідно, обідно. Я за себе не клопочуся, я прожила життя вже. Мені жалко тих діток. Чого по всій країні діти стремляться в город виїжджають? От там робота, знання лучше, все. Чого ж нам у село йти? Ну чого? Ну, будь ласка, поясніть оце.
Розуміючи, що потрібно зробити все, аби не допустити цих зборів, на допомогу Білківському сільському голові та його наближеним прибули і сільські голови сіл Криничне та Станова. Навіть депутат-підприємець Люджанської сільської ради завітав на захід. Крім того, були і інші, які своїми провокаторськими діями розбурхували присутніх, ображаючи нецензурною лайкою всіх тих, хто приїхав висловитися проти думки Сергія Пономаренка. Голова Тростянецької ОТГ, який також цього дня був присутнім на зборах, не зміг достукатися до присутніх. Його брутально перебивали, заглушали музикою, яку, до речі, увімкнули в сільському клубі, висказували різні неосмислені обвинувачення.
А ми городу не нужні.
Хорошо, ви підете зараз в Боромлю, що там получится ваша землею? Останеться.
Останеться.
А так город забере, га?
А так забере.
І що він зробить з цією землею?
Голова городський забере.
Що він?
Я теж скажу, що буде от Тростянцеві від білки. Буде від білки молочко, буде зерно, буде макуха, буде олія. Поняли чи не поняли? Ви ж відсюди будете жити.
Білка і Олексине, в мене є предложення. Дивіться, була ініціативна група, яка скликала зараз збори. Давайте підійдемо ближче до мікрофона, кожен, хто захоче, його візьме в руки і конкретно вискажете свою позицію. Шановні учасники зборів, прохання зараз
Шановні білчани, цей чоловік вас зібрав, щоб вам сьогодні тут набрехати, ввести вас в оману і забрати ваш бюджет собі на карман. Подивитесь, подивитесь. Подивитесь, серед вас тут є, може, пару-тройку його там спеціально засланих людей, які за нього тут балакають. Але це брехун, повірте. Це брехун.
збори. Зараз є люди, які ініціювали ці збори.
Я можу повний виступ. Мене люди без мікрофона.
Дивіться, давайте дамо виступ сільському голові. Сільському голові. Тихо, заспокойтесь, будь ласка.
Це я вас повинен питати, що ви мені дасте виступ. Ви хто такий?
Не питайте мене.
Ви хто, шановний такий?
Мене запросили на ці збори люди, понімаєте? Люди.
Шановна громада, 39 стаття Конституції дозволяє громаді збиратися попередньо, повідомивши це сільського голову. Громада попередньо вас повідомила і зібралася ініціативна група села Олексине і запросила міського голову.
Ми прийняли рішення ні в коєм случаї не закривати сьогодні в селі ні одного ФАПа. Ні в коєм случаї.
Ганьба брехуну! Ганьба брехуну! Я депутат.
Не обійшлося і без бійки, яку спровокували провокатори. Як результат, мешканці Олексина поїхали ні з чим. Проте білківський сільський голова разом з боромлянським головою після від'їзду небажаних присутніх провели так звані збори, під час яких під оплески наближених висказали дуже яскраву та насичену промову, говорячи про те, що залюбки завжди дослухаються до думки мешканців своєї громади.
Ми обговорили, починаючи ФАПу Вишневе, клубу Вишневе, дороги Вишневе, Микитівка аналогічно, Білки, амбулаторії, всіх закладів культури, освіти, саме головне питання школи. Ми обговорили вже сьогодні, коли ми навіть не об'єднані.
Тоже сьогодні їхав до вас і бачив там садок викорчували, душа болить. У мене самого там вдома яблунів штук 100. І думаю, ну якщо людина за своїх амбіцій садок викорчувала, то де не факт, що вона завтра не понравиться староста десь, старосту не бере, то що село не нужне, скаже, нема людини, нема проблеми.
Всі ми повинні бути одною кучою, як сьогодні ми стояли, ми відстояли. Я думаю, я з цим вас всіх вітаю, бо ви вірно зробили. Дуже вам дякую, дуже дякую. І так ми повинні надалі. Да, будуть труднощі, все буде. Але я думаю, якщо ми будемо всі гуртом, як оце зараз, сьогодні, ми показали свої зуби. Ми всі наші, Білка!
Що буде далі? Що робити мешканцям, які не згодні з думкою Сергія Пономаренка? Покаже час. Однак нас зацікавили деякі обвинувачення, які звучали з вуст наближених до білківського голови осіб. Тож чи дійсно саме Тростянець доклав зусиль до закриття амбулаторії Микитівки? Чи дійсно Тростянець обкрадає приєднані до нього громади? Відповіді на ці та інші обвинувачення дивіться в наступному сюжеті.